Підготовку до нового сезону другої ліги футбольний клуб «Чернігів» розпочав на початку липня. Протягом 3 тижнів команда провела 4 товариські матчі, а тренувалися по 2 рази на день.
Дворазові тренування були з таким досить високим навантаженням. То, в принципі, я гадаю, що досить добре ми підготувались, хоча тільки сезон зможе показати.
Нападник Чернігова Максим Чаус каже, новий тренувальний підхід тренерського штабу має допомогти футболістам досягти результату.
Нагрузка была тяжелая, но мы восстанавливались правильно и с позитивным настроением подходим к сезону. Больше работаем над тактикой. У нас много молодых ребят, которых надо обучать этому, показывать на фишках. Поэтому, конечно, изменения есть.
Частину тренувань чернігівці проводили у спорткомплексі «Хімік», де натуральний газон, на відміну від штучного, як на Чернігів-арені.
Більшість команд, майже 90%, приймає на трав'яному покритті. Протягом зборів досить великі навантаження були. Той ритм, темп, який пропоную я, як головний тренер, дуже важко витримати на штучному газоні. І перш за все, з цієї позиції, щоб менш було травм.
Під час міжсезоння команду покинули Денис Садовий та Анатолій Науменко, а футбольну кар'єру завершив ветеран чернігівців Теймураз Мчедлишвілі. Натомість склад чернігівців поповнили троє гравців з молодіжки Десни – Богдан Литвиненко, Максим Шумило та Ігор Самойленко. Також до складу прийшов досвідчений Андрій Порохня.
Перспективные ребята, молодцы. Будем только их поддерживать психологически, потому что еще такой возраст, с детского футбола перейти в взрослый, это тоже немаловажно и не всем дается. Поэтому поддержим как можем.
За словами Валерія Чорного, перед клубом стоїть задача на сезон закріпитися всередині турнірної таблиці. Першу гру чернігівці зіграють у неділю 25 липня на виїзді із новачками другої ліги командою «Мункач» з Мукачевого. Суперника вивчали, каже Максим Чаус.
Мы разбирали вчера игру ихнюю. Молодая команда, довольно-таки такие перспективная, бежит, агрессивная. Но будем делать ставку на опыт наш. Я считаю, что у нас команда поопытней. Я думаю, должны принести позитивный результат в любом случае.
Гордій Єрмак, Костянтин Сіліченко. Новини на Суспільному.